Добрий день, я Аврора. В сьогоднішньому відео я би хотіла зачепити тему чорної магії та її практики. В контексті теперішніх подій енергетичного переходу і вже очевидного змін, вже очевидної зміни вібрацій планети. Розказую з власного досвіду. В дитинстві і завжди, скільки себе пам'ятаю, я була дуже curious, любознательною людиною і цікавилася всім, що мене оточує. І в дитинстві в мене була така Біблія для дітей, яку я всю перечитала, всі оці історії про Лота, про Ноя. У мене теж був такий, така книжка про Ісуса у формі коміксу, щоб, ну, для дітей. І, і десь у той час, як я навчилась читати, я була в книжковому магазині міському, і я запам'ятала обстановку, яка там панувала на той час, це була середина дев'яностих, здається. На книж... на, пол... на книжкових полицях майже не було книжок, стояли величезні книжки чорного кольору, на яких було написано «Чорна магія». Мене тоді це здивувало, насторожило, трошки налякало. Я зрозуміла, що, ну, якби воно не просто так там знаходилось. Значить, хтось це купував, хтось цим цікавився, ну, менше з тим. В моїй уяві, яка, точніше, в моєму сприйнятті цієї теми, я завжди уявляла, що подібними практиками займаються старі жінки такого пенсійного віку, як то кажуть, старі бабки, так? Ну і так собі я це сприймала дуже довго. Але з віком і з досвідом я зрозуміла, що це заняття не тільки старих бабок, це заняття дуже багатьох людей різного віку, і жінок, і чоловіків, багато кого. Якби я записувала це відео півроку тому, можливо, Я би почала переконувати, що це неблагородне заняття, треба це покинути. Ем, тому що, ну, в уяві моїй ще сформов... в тому сприйнятті, сформованому з дитинства, я якби не зовсім взагалі розуміла, що це. Я розуміла, що це якісь таке кріпі заняття, очевидно. Але подорослішавши і зрозумівши, що це все не випадковість, це все не жарт, що чим більше ти знаєш, тим ти більш адаптований до умов, в яких ти знаходишся. І мала я таку сміливість і наглість зайти на форум чорної магії, там, де люди а, спілкуються на цю тему. І я перечитала такі найбільш, ну, дивні, як, як для такого плоского сприйняття там теми е, з приводу практик, що як це практикується взагалі, що до чого. Досить довгий час я не могла, якщо чесно, взагалі якби дати собі відповідь на питання, навіщо? Навіщо люди це роблять? Ем, ну, але зараз вже прийшло розуміння, що це і для чого це потрібно. Тому що кожне питання і кожна відповідь на питання, особливо глибокі питання про е, е, існування людини і людства, е, це багаторівневі питання. І оце якраз таки було багаторівневе питання, і я намагалася зрозуміти саме е, основи існування практики чорної магії. Для чого люди це робили? Тому що пласке сприйняття, що вони хотіли щось добитися за чийсь рахунок, ну, якби це очевидно, ну, але, е, мабуть, прийшов час все-таки озвучити те, що я усвідомила. Ем, люди розвивають свій дух і душу у втіленнях. Хтось через проходження випробувань, Як е, той, хто переживає складнощі втілень, так? Але для того, щоб мати ці складнощі, хтось повинен їх влаштовувати, так? Бути так званим опонентом. І я зрозуміла, що ті люди, які практикують, практикували чорну магію, вони дуже розвинені душі, дуже розвинені духовні створіння, які погодились взяти на себе таке нелегке завдання. Я знаю, що люди, які практикують чорну магію, не можуть цю практику припинити, тому що а, через її специфіку і те, як вони її бачать і вже її сприймають своєю свідомістю, як сприймає це їхня підсвідомість, вони не можуть це діло покинути. Це чимось схоже на алкогольну або наркотичну залежність. Але, будучи духовно розвиненими створіннями і вибравши такий напрямок для допомоги іншим, іншим розвинутись, вони виконали частину своєї умови. І зараз, ну, можливо, постане таке питання, чи їм було дозволено. Їм було дозволено виконувати, випробовувати, навчати інші духовні створіння, інші душі, в тому числі таким чином, через ліміти, які теж були встановлені. Не всі, хто практикує чорну магію, мали таку авторизацію від вищих сил. Дехто просто, піддавшись слабкості, вибрав легкий шлях. Але зараз не про них. Зараз про тих, хто є дійсно вчителями. І це момент, коли ми, Дякуємо вам за ваше навчання і виконуємо нашу частину угоди з вами. Ми кажемо вам, що вам пора згадати, хто ви. Це випробування закінчилось. І ви мусите згадати, ким ви є. Я ще раз кажу, випробування закінчилось. Ваш контракт підійшов до кінця. Контракт, по якому ви мусили навчати інші душі і спонукати їх до розвитку, щоб вони згадали, хто вони. Всі, хто згадав, ті згадали. Зараз наша черга виконати нашу частину контракту. А вона полягає в тому, що ми говоримо вам, пора згадати, хто ви є насправді. Згадавши це, ви можете залишити цю практику. Зараз, в будь-якому разі, це все працює не так, як воно працювало раніше, можливо, навіть не так, як ви думаєте. Це вже знак того, що настав час згадати, хто ви є насправді. Той, хто подивиться це відео, до кого воно адресоване, зрозуміє, що звернення було до нього. Будь ласка, віднесіться з серйозністю до цього. Ваші практики працюють вже не так, як вони працювали раніше. Можливо, ви про це здогадуєтесь. Справа в тому, що ви мусите тепер згадати, хто ви. Це ваше випробування. Ви добровільно погодились тестувати і виховувати інших. Але зараз ви мусите згадати, хто ви є поза цим, поза цим образом, який ви собі створили. Я дуже сподіваюся, що повідомлення дійде до того, до кого воно адресоване. Все, що я озвучую на моєму каналі, бо це є мій авторський канал і моя особиста думка. Залишайте коментарі. Дякую вам за перегляд. До побачення!